Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Сьогодні буде відео про новиночки літнього сезону, і я дуже хотіла вам швиденько їх показати, щоб закохати, тому що сама користуюся з великим задоволенням і, звичайно, оці емоції радісні хочеться передати вам, а ще декілька порад, і сподіваюся, що ви додивитесь моє відео до кінця. Ну, а спочатку хочу показати, яка у мене на губах помада. Це суперзволожувальна помада «Звабливий рожевий». От така вона дуже ніжна, бальзамна на губах, зволожує губи, дуже комфортно. Обожнюю цей колір і ще коралове конфеті. Це мої такі must-have помади літнього сезону. Ну і з чого ж ми почнемо? Ну, кожного разу, коли з'являються новинки, то ми, звичайно, їх дуже очікуємо. І на цей раз їх не так багато, але всі вони дуже-дуже класні. Почну я із лімітованої колекції. Це прозорий гель для брів, для укладки брів. Це наша новиночка. Колись у нас вже давно був гель для брів, і практично формула його не змінилася, але вона таки змінилася. Компанія про це не надає уточнення, але вона змінилася. Змінився дизайн упаковки, логотип змінився. Ну і навіть матеріали цієї упаковки, тому що він настільки легенький, як просто якийсь олівчик. Дуже зручно, тому що, наприклад, я багато ношу косметики з собою, і мені дуже приємно, що косметика є дуже така невагома. Цей гель для брів, покажу, як він виглядає. Він повністю прозорий. Тут 3,5 грами. У нас тінти для брів мають 4 грами. Такий гель-тінт, верніше прозорий гель для укладочки брів наносимо або як самостійний засіб, якщо у вас бровки мають чудову форму, колір, то ви просто їх ламінуєте, викладаєте так, як ви хочете. Він фіксує, просто ультрафіксація. І при цьому вони не склеюються, вони м'якесенькі. Особисто я фіксую уже брови свої після профарбовування олівцем-лайнером для брів. І це колір цілий день, форма цілий день, дуже стійкий, дуже класний. І при цьому вони м'якенькі. Ну, а ще тут є провітамін В5, який доглядає, захищає бровки від пересушування, більш зволожує їх. От, і це як і доглядовий засіб.
Ну, а ще ви можете наносити його як підготовчий такий етап. Спочатку нанесли гель для брів, а потім ви можете профарбувати бровки тінями, олівчиком або навіть гель-тінтом. Різниця між прозорим гелем і гелем-тінтом в тому, що тут немає кольору, що він підходить для всіх кольорів брів і навіть для чоловіків. І ще тут різниця в тому, що він має ультрафіксацію, а гель-тінт все ж таки має більше функцію кольору і такої гнучкої фіксації, не сильної. Вартість прозорого гелю 530 гривень, так як і тінту. Замовляйте і навіть запасіться, тому що це лімітована колекція, їх не буде, а ви його дуже-дуже полюбите. І потім будете шукати, як багато клієнтів, які дуже любили такий засіб. Так, наступна новиночка – це оновлена туш «Сенсація». І це дійсно сенсація. Особисто я змінюю туші, користуюсь, пробую все, що є в нас в компанії. Ну ось туш «Сенсація» в порівнянні з минулими нашими попередніми тушами, це для мене просто вау-ефект. У мене після неї з'явилися вії. І це я не кажу просто, щоб сказати, а дійсно, що я вражена оцим результатом після нанесення оновленої туші «Сенсації». Пензлик тут залишився такий же, але формула, вона якась така от м'яка, мастка, якась вона така, знаєте, не має відчуття сухості. Вона з першого разу промальовує вії, робить об'єм, довжину, вона не склеює війки, роз'єднує їх. Ну просто супер класний ефект. Ну і ще цілий день хожу, я не бачу нічого, ні осипається, ні подразнення, така легкість на очах. Взагалі я її не відчуваю. Але туш просто вау, класна, не 100, а на 200%. Тому я дуже-дуже раджу вам, замовте собі. Якщо ви користувались сенсацією, ви відчуєте супер різницю, класно. Якщо ви не користувались, тим більше спробуйте цю туш Mary Kay і ви закохаєтесь в неї. Ну, а ще саме зараз при запуску новинок компанія зробила ще й подарунок для всіх клієнтів, хто замовляє туш «Сенсацію». Ось вона в такій упаковці оновленій, ніжно-рожевій. І в подарунок засіб для зняття косметики з очей в міні-версії. Його тут 29 мг. Вартість туші 660 гривень. І подарунок. Це кількість обмежена, до речі, з подарунком, тому якщо Замовите, то обов'язково отримаєте. Так, і що ще скажу? І ще, звичайно, новинки — це наші рідкі матові тіні. Насправді, я не думала, що я настільки захочу ними користуватися, тому що я взагалі люблю тіні. Макіяж роблю щодня, але ж у мене їх так багато, я думаю, і знову тіні. Але ви знаєте, от ця формула, це розтушовування, не знаю, знаєте, оця простота в їх нанесенні, вона просто вражає. Це 2 хвилини. І ви можете користуватися, наприклад, ось цими двома відтінками, як самостійними, можна поєднувати. І третій, смарагдові луки, це дуже добре для стрілочок, просто ідеально. Я зараз розкажу як. От сьогодні я робила макіяж очей і починала я із піщана дюна. Нанесла аплікатором, який тут є, він скошений, він дуже приємно малює. От, набираю невеличку кількість тіней і сюди, сюди поклала, і потім просто пальчиком розподілила. Поки вони не висохли, їх треба зразу-зразу розподілити на обидва ока. Цей колір дуже гарно перекриває пігментовану шкіру, ну, тобто він вирівнює, і така шкіра стає от дійсно красива, рівна, рівна шкіра. І, в принципі, можна все. Далі можна стрілочку зробити із смарагдовими тінями. Стрілочку, до речі, як я робила, і теж на мені є стрілочка. Я викручую і наношу просто собі на ручку невелику кількість цих тіней. І далі використовую ось такий пензлик, який у нас є для брів та підводочки для очей. Тут є на одному кінці така тоненька щіточка, і от я нею набираю тіні і вже от дуже-дуже близько до війок промальовую зовнішній край, і потім остаточками, залишками, які на пензлику, сюди вниз переношу і розтушовую сюди так низ, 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 аж до внутрішнього кінчика. І вони так потихенечку стають такі більш прозорішими, прозорішими і прозорішими. Тобто тут більш насичено у зовнішнього куточка, а тут більш так спокійніший відтіночок. І точно так тут. І промальовую ще, коли, ну, у вас вони на руці є, ви набираєте, вони вологі, і ви так прямо штрихообразно, дуже просто. І кінчик отут от вимальовуєте трішечки так вверх, дуже хорошо ця щіточка, цей кінчик прекрасно промальовує оці хвостики стрілочок. І залишками сюди. Також я використовую, коли наношу олівці для очей, бо вони в нас і заточуються, водостійкі олівці, але все рівно мені подобається його розтушувати, щоб лінія була однорідна і кінчик такий, як я хочу.
Сам пензлик у нас теж є, якщо у вас ще немає, ви можете теж собі його замовити. І ще оцей відтіночок «Сонце пустелі», теж дуже красивий, в таких благородних, якихось кремово, ну, колір кориці навіть, мабуть, да, такий дуже-дуже красивий. І його можна як самостійно наносити теж на всю повіку трішечки і розтушувати на все рухоме, от саме рухоме повіко. І трішечки над оцею кісточкою. І, до речі, чим такий прозоріший, ну, як сказати, консистенція, чим прозоріша, тим вони світліші. І, наприклад, учора я робила, у мене такий якийсь колір був, наче персиковий. Потім ви можете нашаровувати, якщо ви хочете більш темніші відтіночки, насиченіші, то ви просто додаєте. Взагалі ці тіні можна наносити пальчиком. От я люблю це пальчиком, бо я це дуже добре відчуваю. Або ж ось таким пензлем для нанесення кремових текстур, тіней, коректором. Це буде більш так делікатненько, ви теж розтушовуєте. Дуже гарний він у використанні. І такий пензлик, бачите, скільки пензликів нам треба. Ну, але тіні, вони дуже стійкі, вони не скатуються протягом дня, дуже швидко ви їх наносите, фіксуються, легкість на очах, немає ніякого відчуття дискомфорту, тому я в них закохалась і зараз кожного дня використовую тільки ці тіні. Можна їх поєднувати із сухими тінями. От коли я наносила вчора відтінок «Сонце пустелі», він у мене був самостійний із стрілочкою смарагдових луків. А сьогодні це піщані дюни, і трішечки я зовнішній кутик затемнила сухими тінями кашемір. Тому можна поєднувати, дуже гарно виходить. От все виходить. Замовляйте, це лімітована колекція, і вам дуже сподобається, тому що макіяж виглядає дуже природньо, натурально, в стилі такого стилю old money, да, коли ви наче і є макіяж, але його і не видно. От, ну, а зелений колір зараз дуже модний, популярний, і компанія Mary Kay нам завжди показує, що в Mary Kay жінки завжди сучасні, дуже стильні і мають найкращу якість продукції і безпечно. Такі тіні, вартість таких тіней 560 гривень.
Це лімітована колекція, як я сказала. Єдине, що в нас туш сенсація тепер буде в регулярній лінії, але ж у нас постійно щось закінчується, тому якщо у вас є бажання, зробіть собі такий подарунок, замовте оновлену туш із подаруночком до неї, і ви теж закохаєтесь, як і я. Ну, ось таке було моє невеличке відео. Всі новинки вже доступні. Сподіваюся, що вам цікаво було їх ще раз побачити. Можливо, ви перший, можливо, декілька разів вже бачили. Задавайте питання, якщо вам потрібний особистий консультант з краси, яка вам допоможе, підбере, то ви теж звертайтеся. Ну і, звичайно, якщо ви хотіли б приєднатися до команди консультантів Mary Kay, то я теж вам допоможу в цьому. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока!